До півсотні дітей з особливими освітніми потребами відвідують протягом тижня інклюзивно-ресурсний центр у Прилісненській громаді, розповіла Суспільному його керівниця Наталія Остапчук.
Розслаб, будь ласка, ніжку, розслаб. До себе, до тьоті. Молодець.
Це кабінет вчителя-реабілітолога. Чотирьохрічній Вікторії, яка відвідує центр другий рік, спеціалістка робить масаж ніг. Розповідає, корекційно-розвиткове заняття триває не більше 25 хвилин. До кожної дитини особливий підхід.
Може бути сидячи, може бути в будь-якій позі. В основному ми працюємо на механічні рухи. У дитинки трішки йде стягнення ніжок всередину, спотикається і падає.
Можливості десь вести далі я не мала. А так мене от під будинком краще стала моя дитина ходити. Я бачу результат.
І грибочки зробимо.
Заняття з чотирьохрічним Матвієм проводить вчителька Ольга Вегера. Розповідає, у центрі займається з дітьми з аутизмом та з тими, кому потрібно поставити правильну вимову звуків.
Кожен випадок, так сказати, індивідуальний.
Важко, напевно, тільки психологічно. Радію тоді, коли вони починають говорити ті поставлені звуки. Батьки не фахівці, щоб надавати таку допомогу. А тут ми вже їх і розвиваємо.
Так, а я тут піддаватись не буду.
За допомогою гри психологиня Оксана Шнайдер вчить 12-річного Артема контролювати свої емоції.
Ці дітки потребують уваги кожен день, незалежно від того, чи у нас війна, чи у нас мирний час. Ми граємо в шашки, вчимось програвати. Є проблеми з емоційним регуляцією емоційного стану. І через те, коли він програє, іноді бурно дуже реагував. Вчимось правильно виражати свої емоції, правда, розуміти, що таке радість, сум.
Двоє діток в мене тут ходять. Менший Мирон, нам 3 рочки. Ми відвідуємо до реабілітолога, ходимо. А з Дем'яном він мене аутист і вже більше 3 років, з 3 років ми почали ходити. Я не маю можливості їхати в велике місто, платити шалені гроші. То добре, це є безкоштовно.
Інклюзивно-ресурсний центр у Прилісненській громаді працює з листопада 2019 року. У штаті четверо спеціалістів, розповідає його керівниця Наталія Остапчук. З її слів, у час повномасштабної війни заклад ні на день не припиняв свою роботу. Торік з лютого по вересень з дітьми працювали дистанційно. Потім, каже, у сусідній п'ятиповерхівці орендували частину підвалу, де обладнали найпростіше укриття, що дозволило відновити роботу центру очно.
Не всіма дітками вдавалося провести ці заняття. В кожної дитини свої особливості розвитку. Деякі дітки не в змозі сидіти за комп'ютером і виконувати завдання, які далеко доїжджати. Ще і зараз практикуємо, що проводимо дистанційно корекційно-розвиткові заняття.
Каже, зараз в центрі на обліку перебуває 91 дитина з Прилісненської громади. Щороку, з її слів, кількість дітей з особливими освітніми потребами зростає. Тому, говорить Наталія Остапчук, з наступного року в інклюзивно-ресурсному центрі планують додати ще одну посаду логопеда, до якого в закладі найбільше звернень. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.